11 лет назад этот человек советовал вложить хотя бы $1 в биткоин. Недавно он снова сделал важный прогноз. Он рекомендует приобрести эти небольшие монеты хотя бы на $50. Первая монета — это Dogelon Mars. Может быть очень крупный рост, потому что проект откупают огромные игроки. Вторая монета Arkham. За проектом стоит очень сильная команда, которая умеет делать успешные проекты. Третья Fartcoin — сильнейший проект, связанный с искусственным интеллектом. Может стать самым быстро растущим проектом в этом секторе.
Дивіться, навіть якщо він сказав вкласти в якісь монетки, їх треба купляти в правильній ціні. От навіть він сказав там Dogecoin, Dogecoin треба було купляти перед цими хайпами. А коли вже Ілон Маск сказав, що вони створюють цей Doge Department of Government Efficiency, це вже все, це вже кінець, це вже пізно купувати. Все, поїзд пройшов. Треба було купляти, коли воно було набагато нижче. А зараз вже воно нікому не поможе. Що я вам скажу по монетках, друзі, не буде, скоріш за все, вже такої халяви, яка була в 21-му, тоді друкували гроші і пампили все підряд. Зараз будуть пампитися тільки толкові проекти, які мають реальну команду за собою. Але все рівно потрібно купити монетки по правильній ціні, бо, наприклад, той самий Sui. Є Sui по 5 доларів, є Sui по 50 центів. Тобто той самий проект, ну, зовсім інші ціни. Є Solana по 250, а купити, наприклад, Solana по 50 зовсім інша ціна входу, і навіть хороший проект на ньому можна буде заробити тільки тоді, коли буде правильна ціна входу. Не купуйте не в правильних місцях.